Привіт, дорогі друзі! Мене звуть Паша, а це Саша. І ми вас хотіли запросити на найурочистішу подію цього року. А це день народження нашого чудового міста. Сашко, розкажи, що буде в програмі.
сьомого травня на площі Старий Ринок чекаємо на вас. Там буде безліч цікавих майстер-класів, серед яких акторський, кулінарний, а також майстер-клас, присвячений здоровому способу життя.
Сашко, я хотів ще нагадати, що не тільки буде така програма, а ще буде дуже багато веселих конкурсів та забав. Тому, друзі, якщо ви хочете добре поїсти, тому що буде дегустація від нашого арт-вегетаріанського кафе "GREEN", і добре повеселитись, то приходьте сьомого травня
О п'ятнадцятій
на площу Старий Ринок. Ми чекаємо вас з Сашою.
на вас також чекатимуть гурти «Подорож по вертикалі» та «Jukebox». До зустрічі!
Па-па, друзі!